Наступна зупинка вулиця Шевченка. Під час руху тролейбусу тримайтесь, будь ласка, за поручні.
На тролейбусах ЗІУ Оксана Осадча пропрацювала майже 7 років. Зараз жінка їздить на нових білоруських машинах БКМ. Втім, із радістю повертається за кермо раритету. Каже, попри солідний вік та пробіг за 1,5 мільйони кілометрів, ЗІУшка ще поїздить не один рік.
ЗІУ-9 ніколи нікого не підводила. Це, мені здається, найнадійніші тролейбуси на сьогоднішній день в нашому ТТУ. Тому, якщо за ними гарно доглядати, ремонт, і вони будуть працювати не гірше за інші.
Біло-червоний ЗІУ-682В із бортовим номером 2209 – це рання модифікація поширених на теренах колишнього Радянського Союзу тролейбусів ЗІУ-9. Житомирська машина 1977 року випуску. Найстарша в світі серед таких тролейбусів, яка досі на ходу і продовжує возити пасажирів. Попри кілька ремонтів, як капітальних, так і середніх, більша частина вузлів та агрегатів тут ще з 77-го року.
Тролейбус експлуатувався на різних маршрутах. В основному одиниця дев'ятка, це складний маршрут у нас, там спуск підйом в сторону Чуднова. За цей час тролейбус проїхав майже 1,5 мільйона кілометрів. З рідного становилась ходова частина. Кузов, звісно, рама, задні мости, передній мост. Єдине, що ми міняли тут бортові редуктори, центральний редуктор, це вузли, які мають свій термін відпрацювання, і їх треба міняти.
Євген Демчук вже більш як 10 років займається історією пасажирського електротранспорту. Чоловік каже, тролейбуси ЗІУ-9 випускались у російському Енгельсі більше 30 років. А рання модифікація ЗІУ-682В має ряд відмінностей від більш пізніх тролейбусів, які досі масово експлуатуються в містах колишнього Радянського Союзу. Окрім того, Житомирське ТТУ має такий же тролейбус, але на 2 роки молодший. Їх найближчого конкурента 1976 року випуску вже порізали на брухт у російському Дзержинську.
І діючими залишаються тільки оці дві. Тобто 77-го року це взагалі найстарший діючий тролейбус в Україні, пасажирський лінійний. А 79-го року він найстарший серед вітчизняних тролейбусів. Тобто це дві найстарші машини. Дійсно, старіше за них не знайти. На звичайних тролейбусах ви майже ніде не зустрінете одну сходинку позаду. Це дуже особлива їх відмінність. Наприклад, спереду, якщо зайдете на передню площадку, ви побачите, що два перших сидіння в салоні, вони не одинарні і не подвійні, а середні, півтора. Таких сидінь більше в жодних тролейбусах немає. Це теж особливість. Дещо інша конфігурація поручнів, дещо по-іншому розташована світлотехніка.
Найцікавіше те, що саме цей тролейбус не повинен був працювати у Житомирі. До місцевого ТТУ у середині 80-х він потрапив випадково через помилку на московському заводі, де у той час проходив капітальний ремонт.
І в Москві, коли робили капітальний ремонт, щось переплутали і прислали зовсім інший тролейбус, зовсім не той, який відправляли на капіталку. І це виявилася машина значно старша, ніж відправляли. І так вийшло, що в Житомирі оця ж машина виявилася аж 77-го року випуску. Тобто її не мало тут взагалі бути.
А насправді виявилось так.
Нині раритетний тролейбус продовжує працювати на четвертому маршруті. Попри поважний вік, він справно приймає на борт пасажирів та прибуває на зупинки без запізнень.
У нас теж є з чим порівнювати, якщо брати, наприклад, газелі або рути, які у нас досить такі старі вже, то вже краще на такому тролейбусі, тут більш комфортно. Але якщо брати нові білоруські, то, мабуть, все-таки краще ті новіші. Вони більш осучаснені, там відчувається, що там інша підвіска, там більш комфортніша поїздка відбувається.
2 роки тому тролейбус пройшов капітальний ремонт на базі Житомирського ТТУ. Отож на пенсію його відправляти у найближчий час точно не збираються. Про переведення машини у ранг музейного експонату у ТТУ будуть задумуватись не раніше, ніж за 3 роки.
Якщо, допустимо, ми придбаємо, город для нас придбає чи новітні тролейбуси, ну, безумовно, це судьба цього тролейбуса буде вирішуватися окремо. Тобто, якщо є у нас тролейбуси, які підлягають списанню, але якщо у нас є такий же екземпляр, як можна сказати, виставочний, його как би доля буде окремо розглядатися. Може, можливо, до музею, можливо, ну, будемо вирішувати через кілька років.
Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.